Ганна – жителька Зимівника. Жінка розповідає, втратила 13 кіз. Тварини потонули під час повені, спричиненої підривом російськими військовими Каховської ГЕС.
11:30 ночі ми козляток закинули на терасу, ну, балкон. З сином просиділи до 4 утра. А воно прибуває, прибуває. А потім, як написали 5-6 метрів, 4 утра сонце трошки, як кажуть, розцвіло. Прихожу сюди, а у мене вже кози на колесах стоять, вже по пояс води.
Домівка Руслана також опинилась під водою. Зараз чоловік разом із чотирма дітьми та дружиною живе у Миколаєві.
Будинок вообще 17-го года постройки, тут все почти нове було. Ми тут мешкали 2 роки як, і оце 2 роки ремонту, навіть ще не було 2 роки. Меблі, речі, все то бишь.
І це все винесли, так?
Все викинули, ми бачимо, нічого, одні стіни осталось.
Це що, тут вода була?
Да, по колено тут внутри было.
Охренеть, ви не
Стяжки упали, грунт, видите, просел, была плитка тут, стяжки провалились.
Я думав, тут как-то оно на холмике.
Да, ну да, я так тоже думал, что не зайдет.
Ну, а стены цілі, да?
Вон по стенам, смотрите, сколько воды было.
Щоб отримати побутову техніку замість втраченої, Руслан, говорить, подавав електронну заяву. Державних виплат за пошкоджене майно поки не отримав.
Обіцяють максимум 200 тисяч. Це, а там як комісія вирішить. 200 тисяч – це капля в морі тут. Ну, взагалі.
Побутову техніку жителям селища Зимівник привезли волонтери організації, заснованої естонцями, розказав її представник Микита Цилюрик.
Коли сталася ця халепа з дамбою, ми кинули клич, і ми просто не знали, скільки ми назбираємо. І ми назбирали досить багато грошей, десь, я думаю, 1,5-2 мільйона. І ми спочатку той перший мільйон ми витратили на лодки, на мотори, а трошки вирішили затримати гроші на потім. І ми розуміли, що, знаєте, потім хайп пройде і треба буде все одно допомагати, а у нас якраз будуть якісь гроші. Все, я вас поняв. Далі можете не показувати.
Мені води. Так, там все ще плаває, можете подивитися. Все бачите. Цю меблю вон викинули, тому що вона вся розсохлася, роз'їхалася, щоб не попадала на голову. Демонтували повністю весь ламінат, плитку, бо в хаті 3 дня стояла вода повністю по батареї. У людей четверо діточок є, а як є четверо діточок, то ми одна велика сім'я і друг другу ви повинні допомагати в таку скрутну хвилину.
Сьогодні волонтери допомогли 10 родинам, які живуть у Корабельному районі міста Херсон та в селищі Зимівник. У кожному наборі холодильник, мікрохвильовка, плита та чайник, розказав Микита Цилюрик. За словами працівника міської військової адміністрації Сергія Малашича, допомогу першочергово отримають багатодітні родини, маломобільні люди та родини, які опинились у скрутних життєвих обставинах. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.